You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Ранок після чергового обстрілу, тривога ще триває, а наші люди вже працюють. Генератори, магазини, кав'ярня. Е, я сходила за посилкою, котру кур'єр залишив в пів на п'яту вже в поштоматі. І це при тому, що тоді прям жахіття було, а люди працюють. Ось так і живуть українці. Я знесла візочок Соні, без Соні в машину, щоб можна було погуляти. Ну, звичайно, що світла немає, хоча мало б бути. І опалення немає. Але добре, що є вода хоча б. Уже класно. А в посилці моя улюблена кава. Ай, Денис, що ти, куди ти підеш? Е, тривога була. Кажу, так я маю піти забрати каву, щоб відсвяткувати, що я жива. Да. Продовжується активний день. Я після масажу, де Соня була записана, поїхала в Голосіївський парк. Ось там ось, та, не видно, кафе по Голосіївському є, називається Самсара. Я туди заходжу, кажу, ой, дай давайте мені великий фільтр. А, да, бо, бо треба. Вони такі дають, кажу, картку розрахуюсь, вони, а була гучна ніч, ми до дванадцятої наливаємо фільтр безкоштовно. Я та ні, кажу, я так не можу. <laughs> Я їм залишила а, чайові, у мене якраз готівка була. Але приємно була здивована, що таке ще існує. Ось так. Тепер, поки Соня спить, прогуляюсь трішки по Голосіївському парку і додому. Треба все для суші купити, бо сьогодні родина, діти чекають суші на вечерю. Так. Неочікувано зняла кадри, де Діанка обожнює Соню.
М.
Вирвала?
Соня.
Вирвала Соню у мене.
Ну, ти подиви яка. М.
Діанка, це ти на камеру її цілуєш?
Це її просто так.
Милота моя. Дівчуськи.
Диви на неї.
Ви чудові.
Таку красотку.
Ви обоє дуже красиві. Дуже. М-м-м.
Любі, привіт! Поки Сонечка спить на балконі, а в мене доварюється суп, у мене є трошки часу потеревенити. Знаєте, останні дня три точно такий стан, наче депресивний. І я от хожу так собі, обдумую все, ну, у мене ж все добре, здорові діти, все добре з чоловіком, там, у нас є що їсти, ну, от такі банальні, такі собі, там, дах над головою, ну, такі звичайні речі, здавалося б, але ж вони важливі. Я собі ж кажу, що все ж добре, чого ти? Ось, і в якийсь момент в мене наче якесь теж водночас приходить розуміння, що цими думками, що все добре, а ти тут ниєш, сама собі нию. Ну і ще Денис як з роботи приходить, то я йому починаю розказувати, яке у мене життя <laughs> не дуже. То чи оцими думками, що типу все добре, а чого ти ниєш, чи не знецінюю я свої ж думки, себе ж? Ну, я не знаю, звідки це взялося дійсно, бо начебто ще все добре. Але щось таке всередині мене сидить, яке воно мені постійно гризе. Що я втомилася, ну дійсно, останнім часом взагалі перестала висипатись, поперемінно то, то Соня, то Левчик, вони постійно прокидаються вночі. Лев будить Соню, я Соню можу тільки перекласти, він починає кричати, це вночі. Коротше, і я оце після останнього е, обстрілу, я реально вже два дні я не можу прийти в себе, я відчуваю, що я не висипаюсь, вдень досить не дуже продуктивна. Е, і оці навіть мозком ти розумієш, що, наприклад, здорова тарілка спасає, ну, тобто, щоб адекватно харчування, адекватне було, а не там голодом себе морити, а потім дозволяти собі там пів кілограма морозива з'їсти. Наприклад, там спорт, хоч який, хоч п'ять хвилин, мозком я це все розумію, але оцей стан, знаєте, коли дуже-дуже важко себе перебороти, ти просто лежиш, от зробив якусь справу, от, наприклад, Соню вклала спати, і я просто в цей час я залипаю у соцмережі, від яких мені, до речі, потім ще гірше. І ти не можеш себе вирвати з цього кола. Ну, тобто, якщо я вириваю, то це прям така перемога.
Ось про це хотіла сказати. В общем, не знаю, як воно буде далі. Але оцей ось стан, що все добре, а все щось не влаштовує, він дуже виматує і фізично, і морально. Ось такі справи. Це як називається? Це хто так сидить вже впевнено? Хто сидить так? А? <laughs> Сонюль. <laughs> Все треба скуштувати. Зате мама тепер стала частіше мити підлогу. Сьогодні не мила, але пропилососила, так? Так. Тепер з миючим засобом миємо майже щодня, як потрібно.
Наша така прям мотивація там все в, в кабінеті прям вичистити.
Супер.
Там просто дуже прям брудно.
<laughs> Ох-ох-ох, що тут у мене відбувається? Взагалі взялися діти перестановки робити, Ілля, типу, в кабінет переїжджає. Я розумію е, мозком, що, в принципі, це хлопчик і дівчинка, їм хочеться різні кімнати. Ну і начебто там у нас мало використовується це, тому можна, в принципі. Але мені не подобається, я вже злюся, що Ілюша там робить е, бардак, е, м'яко кажучи. Ну, а це Діанка вчора тут робила. Дещо треба по-, попереставляти все одно, бо є незручності. А це позбирала пакети, оці два пакети. В общем, нам у а, шкільні чати скинули, що один чоловік буде, здається, під, десь на Дніпропетровщині. Якісь є дітки, сорок діток від дев'яти місяців до, до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, яким потрібен одяг теплий. Тому я тут поназбирала, ну, і не тільки куртки, але тут і куртки, і такі, ну, теплі речі. І якраз з дев'яти місяців. Е, і більше. Ось, дещо, в общем, позбирала. Тому це поїде їм, якраз збирають е, на протязі тижня. Потім, де я тут, це вже все треба викидувати, це позвільняла, це я молодець. Е, знаєте, як почнеш одне, а потім не можеш зупинитися. Я як залізла там під ліжко, там просто капець. І тут тепер звільнила так, тепер думаю, тут треба іграшки покласти, котрі ось тут у нас ще є. <laughs> Тільки їх треба всі перебрати. Ну, там є деякі, деякі такі, як оцей конструктор, знаток, це раніше знаток, не знаю, як зараз він електронний такий, щоб схеми складати, По електриці. Дуже прикольна штука. Ось, і нам, я думаю, поки Левчик не буде ним користуватись, то я якраз сюди поскладаю. Ось. Потім зібрала пакет у бокс віднести, зібрала м, такий невеличкий, е, коробку невеличку для... Тут Соніне. Соніне маленьке, і це для вагітних, одні з найкращих, які у мене були ці лосинчики. Бо знайома написала, у неї кума вагітна і чекають дитинку, ну, можливо, буде дівчинка. Ось тому я поскладала тут речі, ті, що на Соню вже маленькі, і для вагітних, якщо прийме. Таке. Ось, то теж у бокс. Ну, загалом, а, оце треба виставити на продаж. Бо Соня вже все, Соня вже ним, в ньому вже не катається, то треба, треба поставити, а раптом комусь потрібно. Ось так. Так що тут е, <laughs> бардак, але я половину ці, що коробки порозбирала, а половину балкона звільнила. Треба на балконі буде якось поприбиратись, бо Діана тут вчора прибиралась, прибиралася, все передвигала, передвигала, поскидувала просто, поскидувала все мені на балкон, а ти, мама, займайся. Головне, щоб у мене тут було вільно, спокійно і все таке. В общем, мама і займається. Соня е, молодець, що вона спить і дає мені оце все зробити. Знайшла іграшку, це пам'ятаю, мама Тоня ще для... Чи для Ільї, чи для Діанки, не пам'ятаю. У них це ще, здається, була ця іграшка така, знаєте, що заводиться. Боже, такі приємні спогади. А я для Соні, ну, у нас там є, що то заводна така. І цю для Соні не використовували. То зараз ось дістану. Я думаю, що їй буде цікаво і зараз. Ось такі. Зібрала. До речі, якраз куртка два-три роки, на Левчика вже маленька, зимова, якраз буде комусь. Купила підгузків ще трішки. Тут ліки. Ліки від горла, і ніс, і нурофен. Таке печиво взяла дітям, попросили ж. І тут ще теж теплі речі. Загалом два великих пакети таких. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.